Цієї статті у Wall Street Journal, проблема з ймовірними перебоями постачання зброї полягає в тому, що США виробляють багато номенклатури, яку буквально неможливо замінити. Це системи і перехоплювачі ППО, ракети до батарей «Петріот», далекобійна ракетна артилерія «Хаймарс» і GMLRS, навігаційні системи і балістичні ракети «Атакамс». Європа виробляє або мало цієї зброї, або не виробляє зовсім. Сьогодні президент США заявив, що військова допомога Україні триватиме, поки не буде укладено угоди з Росією. Зокрема, він сказав, що Україна – це відважні, гарні солдати, але без США і її грошей, і обладнання ця війна дуже швидко закінчилася б. Фактично, це ж я надав джавеліни, і вони знищили багато танків цими джавелінами, сказав Дональд Трамп.
Укладені ще за попереднього президента США Байдена контракти на виробництво озброєнь для України за допомогою програми USAID мають продовжуватися у 2025-2026 роках. Тож дефіцитна номенклатура зброї Україні все ж таки надходитиме, припускають у Wall Street Journal. Про поставки у повному обсязі по домовленостях Байдена зазначив і Володимир Зеленський на прес-конференції 23 лютого. Нічого не зупинили, але й нового поки не оголосили, сказав президент. Станом на зараз Україна виробляє чи фінансує закупівлю 55% свого озброєння та техніки. Європа постачає 25%, США – 20%. Такі цифри наводить Wall Street Journal. Військово-промисловий комплекс України виробляє озброєння на 30 мільярдів доларів на рік. Оборонний бюджет України у 2025 році склав 54 мільярди доларів. Це 26% від ВВП.